Це маленька Аліса, теличка сімейства шотландських корів. Понад місяць тому вона народилась в Рівненському зоопарку. За цей короткий проміжок часу тваринка встигла значно підрости. Попри це, вона й досі п'є мамине молоко та потрохи адаптовується до життя у вольєрі. Працівники зоопарку майже відразу назвали її Алісою. Кажуть, не дарма.
Малеча дуже цікава, активна, інколи непосидюча. Вона може робити такі вибрики, може підскакувати. Якщо щось злякається, то починає прудко бігати. Ну і, звичайно ж, для такої милої дівчинки ми обрали ім'я Аліса, саме тому, що вона така миленька, непосидюча, гарненька, кумедна. Ось і Аліса, на думку працівників, їй якнайкраще підходить.
Батьки Аліси – Барбі та Гром. У Рівненському зоопарку вони з'явилися ще в 2012 році. Поступово сімейство шотландських корів почало збільшуватися, а згодом і з'явилася вона – маленька Аліса. На відміну від доньки, Барбі та Гром їдять чимало, зокрема сіно та суміш овочів зі злаками. Втім, як зазначає Мирослава Патій, незважаючи на те, що Аліса поки п'є молоко, вона не втрачає можливості спробувати й звичну для рогатої худоби їжу.
Вона ще продовжує пити мамине молоко, але й з задоволенням цікавиться дорослим кормом. Вона досліджує і кормові віники, і сіно, яке зараз споживають шотландські корови. Ну і, звичайно ж, цікавиться рослинами, які є у вольєрі, взагалі всім, що вона бачить перед собою, активно це все досліджує. Ну і, звичайно, як і всі дітки.
На великих рудих парнокопитних та маленьку Алісу відвідувачі реагують жваво. Кажуть, тварини дуже подобаються, а найбільше – Аліса.
Супер, дуже класно. Мені дуже подобається все, дуже гарний, чудовий зоопарк. Класно дуже.
Гарненькі.
Дуже добре. Хай народжуються, хай буде більше звірів у зоопарку. Це дуже круто.
Загалом у Рівненському зоопарку живе 5 великих рудих шотландських корів і маленька Аліса, яка нещодавно приєдналась до рогатої компанії. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.